Усім привіт! Хочу показати ось таку машинку. Це Fiat Freemont, свіжопригнаний з Швейцарії. Його могли бачити в моїй групі Viber. Посилання на групу залишу під цим відео в описі. Там також є телеграм-канал. Туди публікую всі автомобілі, які прямують в Швейцарії або вже є в наявності. І ось підписник швидко зреагував. Був підписаний на мою групу, побачив цю машину, як я її купив. Швидко її зарезервував, також замовив доставку в своє місто. Дочекався, коли машина приїхала. Машина приїхала тільки сьогодні вночі. Завтра поїде на розмитнення, потім пройде сертифікацію. По поліровці, хімчистці тут нічого не потрібно робити, вона просто ідеальна, як бачите. Її тільки змив з дороги і все. Коротко розкажу про цю машину. Це два нуль дизель, автомат, повний привід, сім місць. Сама максимальна комплектація, яка може бути. дві тисячі чотирнадцятий рік випуску, сто тридцять тисяч оригінального пробігу. Ось такий зовнішній стан, має задню камеру, парктроніки, люк, притоновані вікна. Ось тут у нас ззаді запаска знизу кріпиться, високий гарний кліренс автомобіля, дуже добре для наших доріг. Дуже містивий салон. Самий найбільший автомобіль, напевно, який я мав в продажі. З цим, з цією машиною не зрівняється. Дуже багато місця взаді. Зараз пізніше перейдемо до салону, вам покажу. Перше показую кузов. Також є безключовий доступ, складання підігрів дзеркал. Ось такі титани на зимовій резині. Резина двадцять третього року попалася. Так, розмір у нас двісті двадцять п'ять п'ятдесят п'ять дев'ятнадцять. Також тормозні бліни були замінені. Також в сервісній книжці записано, п'ятнадцять тисяч назад був великий е, техогляд машини. Багато чого замінювалось. Приблизно на сімсот євро машина була обслужена. Це дуже добре, я думаю. Також є датчик світла, датчик дощу. Ось тут люк. Всі вікна оригінальні. Має один косметичний підкрас, нічого страшного в цьому немає на крилі. В такому класному стані. Black Edition. Весь на чорному, чорні титани, чорні фари, чорна радіаторна решітка, чорний салон. Дуже класно виглядає цей стиль. Мені особливо дуже подобається саме в такому стилі.
Ось так, як бачите. Отож, кого цікавлять такі автомобілі, підписуйтесь, щоб не пропустити свій гарний варіант. Зараз покажу вам салон. У нас також тут максимальна комплектація. Має люк, телевізор, пізніше вам покажу. Преміум музику Alpine. Дуже класно звучить. Ось такі дверні карти з шкіряними вставками. Салон ще не прибирався. Тут додатково попереднім власником були захисні накладки на пороги вчеплені. Ось він код, можете собі перепровіряти. Ось такий стан сидінь. Також мають електропривід, підігрів, мультикермо ось в такому стані, як новеньке. Також велика навігація, автозатемнення дзеркала, надійна коробка автомат, гідротрансформатор. Ось такий великий підлокотник, дуже великий, можна бутилку літрову спокійно туди містити. Тут все вечором класно підсвічується. Великий бардачок, також тут під сидінням є такий тайнічок. Також сидіння складається в рівну підлогу, передні і задні. Тут у нас сервісна вся історія по машині. Ось оце та бумажка, про яку я говорив, про обслуговування. Ось шістсот шість франків. Це майже там сімсот євро. Все мінялося, чек. Також є всі записи в сервісній книжці. Ось документи на машину. Автомобіль завтра поїде на розмитнення, сертифікацію. А потім буде доставка в місто Житомир. Клієнт також замовив доставку в своє місто. Також така функція доступна. Також є безключовий доступ. Ось такі два ключі. Ну, дуже жирна машина. Сенсорний екран, можна підключати телефон, також переглядати відео тут через флешку. Також на цьому екрані також можна переглядати. Зараз перейдемо, покажу вам задній ряд. Машина у нас ще й семимісна. Зверніть увагу, як в цих машинах відкривається дверка на дев'яносто градусів. Дуже зручно залазити. Місця ззаді дуже багато також. Також заднє сидіння трансформується в дитяче крісло. Що це і те з того боку. Також знизу такі великі тайнічки, дуже великі навіть. Тут розетка ще є одна. Так, так складається. Також дуже зручно залазити на задній ряд, ось так відкидається. І ці сидіння піднімаються собі, пасажири залазять, якщо потрібно. Ззаді місця, ззаді місця також дуже багато. Ось такий підлокітник. Тут ще грязненько трошки поприбирається. Також сидіння, спинка наклону регулюється, ось так, як бачите. Це максимальний наклон, який може бути. Також вперед-назад під'їжджають.
Так нахиляється. Місця взаді дуже багато, дуже просторий автомобіль, як я казав. Так, також має е, клімат-контроль окремий для третього ряду і для другого ряду собі можна регулювати. Ось так включається тут телевізор. Можна включити через флешку чи ю ес бі. Ось так виглядає приборна панель з цього ракурсу. Дуже все по-простому, стримано. Такий у нас руль. Це європейська версія Fiat, е, Dodge Journey, тільки тут стоїть не варіатор, а гідротрансформатор і дизельний двигун. Так. Також є ззаді камера. Бачите, фокусується погано щось. Задні парктроніки. Ось такий великий просторий багажник. Також в комплекті є зимова резина попалась, не зимова, а літня до машини. Фонарик такий також є. Часом буває, що забирають його. Розетка. Так, у нас тут аптечка, аварійний знак, різні сіточки для кріплення. Також домкрат, ключі, весь комплект присутній. Задній ряд ось так піднімається легко. Раз. Ззаді все як нове. Майже ніхто не їздив, думаю. І ось так складається. Також сидіння складається в рівну підлогу, можна багато чого перевозити, переночувати. Такі великі підлокітники з підстаканниками також присутні. Отож, третій ряд не обділили. Також додаткова підсвітка є, вентиляція, ремні без безпеки. Все як має бути. Дуже подобається мені ця машина. Також ззаді нас е, ось такі фари, вечором класно світяться. Камера цього не передасть, звичайно, вживу краще буде виглядати. Також є рейлінги. Ось такий стан автомобіля. Тож, друзі, кого цікавлять гарні перевірені автомобілі Швейцарії з оригінальним пробігом, в гарних комплектаціях, в такому подібному стані, як ця машина, телефонуйте, підписуйтесь на YouTube канал, ставте лайки, щоб не пропустити свіжих автомобілів. Також нагадую, підписуйтесь в групу Viber. Там перш за все публікую автомобілі, які купив в Швейцарії, а вже як приїдуть в Україну, тоді знімаю огляд.
Як і казав, ця машина там була виставлена. Замовник швидко зреагував, який був підписаний на цю групу, побачив цю машину, скинув завдаток і вже цю машину оставив за собою. Тож всім дякую за увагу, до зустрічі.